Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні будемо готувати щось новеньке. Назву я таку давно чула. Кейл, так? Кейл – це капуста. А мабуть, салат, а мабуть, хтось називає шпінат капустний. А ще є така кале назва. Так. Ну, дуже корисно. Дуже-дуже рекламують. Так. Навіть артистам в ресторанах готують і вихваляють цю страву. Артисти вживають, а ми ні. Так що будемо, чим ми хуже артистів, я не знаю. Так що будемо готувати таку страву з такого овоча. Я думаю, що це все-таки овоч, а не зелень. Ну, це не важливо. Важливо те, що доступно до кожного, хто забажає. Так що ми бажаємо? Так, бажаємо, <laughs> так що будемо готувати. Ще є така назва пальмкал. Пальмкал. Наголос, як ставити, я не чула, але ж чула іще таку назву. Так що будемо готувати, так? Ось я вже трошки достала такі. Він буває різного кольору, світліше і темніше. В мене темний, але ж на екрані я бачу через телефон зовсім не відображає колір. Так, він якийсь неяскравий. А насправді він доволі таки яскравий. Темно-темно зелений, мабуть, не знаю, як назвати. Ну, це іншим разом будемо кольори вивчати. А зараз просто будемо готувати. І саме просте, що можна приготувати, це салат. І я розповім як, але ж не буду, бо в мене нема таких інгредієнтів. Але ж я бистренько розповім. Беремо листя, відрізаємо тверде, таке, все це відрізаємо, миємо, ріжемо і одразу додаємо сіль і масло. Так? Олію, не масло, олію, яку ви кладете до салатів, мабуть, олівку, да? І перемінаєте. Так берете і переминаєте. Добре, добре. Краще, чим ви капусту квасите. Ще сильніше перем'яти. Тоді воно вийде смачне, а так буде жорстке.
Так що, а потім додаєте томати свіжі, перець солодкий, цибульку, обов'язково салатну, так? Салатну, бо вона солоденька, так? І ще що захочете додасти. Це буде салат. А так як в мене немає ні перцю, ні томатів сьогодні, то я буду готувати іншу страву. І це буде супер страва, да? Ну, не знаю, що буде, але ж я ці лісточки пообрізаю, помию і на водяной бані хотіла сказати. Ні, не водяной бані, а просто на пару зроблю. Так. І в мене є трошки печериць, цибулька і вялені томати. Ось з цього будемо робити. Так, приступаємо. Листочки кейла я обрізала і помила. І, до речі, я вспомнила, як називається колір. Смарагд. Дуже темний такий смарагд. І якщо такий насичений зелений колір, я точно знаю, що багато хлорофілу. Так. А якщо його багато, точно корисно. Так. Так що раджу перечитати користь цієї рослинки. А на смак ми будемо, доготуємо і будемо <laughs> смакувати. Так, 100 грамів печериць я почистила і помила. Чого почистила? Бо мені краще швидше почистити, чим відмивати від землі. Так, цибульку я почистила. <laughs> Так. І що я можу сказати такі? Відкладаю, так? Чого я відкладаю лушпиння? Тому що хочу покрасити на Пасху ось таким кольором. Так, попробувати. Так. А взагалі лушпиння у хорошої хазяйки повинна завжди бути. Чому? Багато чому, я коротенько скажу. Якщо хтось не хоче, щоб не було, вірніше, лупи, так, то лушпіння потрібно, так? Заварили, настояли трошки і як миєте голову, так, такою водою з лушпиння ополоснути. Так. Ще, хто не хоче хворіти, щоб не було нежиті, щоб не було кашлю, як тільки промерзлі десь, так? Заварювайте ось цього ж лушпиння з любої цибулі, хоч синьої, хоч звичайної. І настоювайте чуть-чуть І інгаляції робите. Так, ніяка хвороба до вас не підбереться. Так що це таке порада дуже корисне. А ми продовжуємо готувати цікаву страву. Для цього я зараз підсмажу ось це. І ось це ми покладемо до такої кастрюлі. Так, і на пару закриємо кришкою і на пару приготуємо ці лісточки. Так, останній штрих з'єднаємо і будемо коштувати. Так, подрібнила листя кейла, підсмажила цибулю синю з грибочками, так, і подрібнила, порізала вялені томати. Все це додаю сюди. Так, ще. Що ще потрібно? Перемішати, так? Так, я перемішаю. Так, перемішаю я. Але ж потрібно ще додати сік лимона. Так. Отак, сік лимона. І ще такі насіння гарбуза подрібнила. Отак. Так. Гарно перемішати потрібно. Так. Я гарно перемішаю за кадром. І додати олійки оливкової, чи яку ви полюбляєте. Все. Страва з кейли готова. Салат. Своє враження від каштування я напишу в опису. Смачного! Побачимось, па-па!